А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили тоді розпорошенці, та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чудо, яке він чинив. Із багатьох бо що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих оздоровилися, і радість велика в тім місті була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством, та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи: «Він сила Божа, що зветься велика». Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли почали вірити Пилипові, що благовістив про Боже Царство і ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися, увірував навіть сам Симон. І, охрестившись, тримався Пилипа, а бачивши чуда і знамена великі, він дуже дивувався. Як почули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав: «Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого». Та промовив до нього Петро: «Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. В цьому ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди». А Симон озвався і сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили».
А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Встань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Ефіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди і пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається». Відізвався скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш з повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав. І скупець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.